І так, потеребив я один кілограм кукурудзи. І зараз я заберу качани і подивимося, скільки є е, самої кукурудзи в одному кілограмі. То так, зараз ось ми, я забрав, одна кукурудза тут є. І ми маємо сімсот п'ятдесят грам. Тобто кукурудза, яка була сьогодні зірвана з стебла, в одному кілограмі ми маємо сімсот п'ятдесят грам кукурудзи. Але якщо таку кукурудзу купляти, то все рівно з продавцем ще треба торгуватися, тому що дан, така кукурудза має досить високу вологість. Наприклад, я не знаю, які стандарти мають бути, але я вам скажу, наприклад, наприклад, якщо кукурудза звичайної вологості, ну, вона має мати, ну, не звичайної, а для зберігання, наприклад, вона нормальна, її вологість дванадцять відсотків, то ту кукурудзу, яку я зірвав з качана, вона як мінімум має, напевно, вісімнадцять відсотків вологості, тобто на шість відсотків вологості є більше від стандарту, якщо стандарт дванадцять. Якщо брати таку кукурудзу, чи на, е, наприклад, сто кілограмів, то на сто кілограмів ось такої кукурудзи буде, ми ще переплатимо, наприклад, біля шести кілограмів як заводу, яка не випарила, яка є в тій кукурудзі, і при штучній сушці та вода випаровується, і з вісімнадцяти відсотків робимо дванадцять, наприклад. Ось, так що на то треба теж звернути увагу, бо на сто кілограмів п'ять кукурудза, хай вона буде по шість гривень, п'ять на шість, то лишніх тридцять гривень. Ось, і сімдесят п'ять відсотків маємо з качана. Якщо в качанах, то сімдесят п'ять відсотків у нас є кукурудзи і двадцять п'ять відсотків качанів. Все, дякую за увагу. Ось така інформація.